Виконуємо номер сто вісімдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши три дроби, що дорівнюють дробу вісімнадцять сорок восьмих, знаменники яких менше від знаменника цього дробу. Запишемо перший дріб, дріб дев'ять двадцять четвертих. Дріб дев'ять двадцять четвертих ми можемо отримати, якщо чисельник і знаменник дробу вісімнадцять сорок восьмих поділимо на два. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять, сорок вісім ділимо на два маємо двадцять чотири. Утворився дріб, знаменник якого двадцять чотири менше, ніж сорок вісім. Наступний дріб буде шість шістнадцятих. Цей дріб ми можемо отримати, якщо чисельник і знаменник дробу вісімнадцять сорок восьмих поділимо на три. вісімнадцять ділимо на три, маємо шість, сорок вісім ділимо на три, маємо шістнадцять. Отримали дріб шість шістнадцятих, знаменник якого шістнадцять менше, ніж сорок вісім. І третій дріб запишемо три восьмих. Дріб три восьмих ми можемо отримати, якщо чисельник і знаменник дробу вісімнадцять сорок восьмих поділимо на шість. вісімнадцять поділити на шість буде три, сорок вісім поділити на шість буде вісім. Отримали дріб три восьмих, знаменник якого вісім менше, ніж сорок вісім. Ми записали три дроби дев'ять двадцять четвертих, шість шістнадцятих і три восьмих, що дорівнюють дробу вісімнадцять сорок восьмих, знаменники яких менше від знаменника цього дробу. Номер сто вісімдесят три виконано.